Розповідаю про запорізького подолога, частина друга. Попередню гляньте у стрічці. Даша – професійний лікар-подолог. Вона працює із мозолями, бородавками, грибками і проблемними нігтями. Активно надає послуги військовим, бо вони часто у взутті і від того з'являються проблеми з нігтьовою пластиною та п'ята. Може приїхати до вас додому, якщо ваш родич пацієнту у поважному віці, лежачий і має проблеми з нігтями. Ну, таке теж буває, у кого є бабушки, дідушки, думаю, ви бачили інколи таке. І найголовніша перевага Даші, яку я помітила і просто поставила величезну галочку для себе, Даша зациклена на чистоті. Майстер розуміє, що працює з мікробами, тому інструмент стерилізується в сухожарі і зберігає фрези під постійним ультрафіолетом. Кожного дня робить генеральне прибирання в кабінеті, робить кварцевання і навіть раз на тиждень миє стіни з дезінфікуючим засобом. Вона сказала, що вона така прискіплива до уборки і вдома, і також така прискіплива до чистоти на роботі. Гадаю, для лікаря це великий плюс. Стаж роботи в Даші подологом п'ять років, працює в будні дні і навіть у суботу. Розповіла вам про Дашу, наче як резюме її читала, але повірте, то так треба було, бо я не могла скривати цю інформацію. Ну і висновок від подолога, який вона мені сказала. Якщо є у вас вросший ніготь, це до неї, якщо є мозолі, грибок, бородавки, то теж звертайтесь до неї. І сама головна рекомендація: якщо є проблема з нігтями, будь-яка, не тягніть і вирішуйте її відразу, аби не запустити розвиток інфекції. Ось такі діла, ребята. Зберігайте рекомендацію, у кого є проблема в цій сфері, адже контакт дуже корисний. Па-па!